Привіт, привіт! Покажу зараз вам свої квіточки, орхідейки. О, якраз собака почав гавкати, вибачайте. Деяких назв я не знаю, тому просто вам їх покажу. Не дуже вони у мене такі прям якісь екзотичні, звичайні орхідейки. Ось такі. Оця ось вигорає. Спочатку з жовтеньким таким кольором на кінчиках пелюсток, а потім вона стає з білими кінчиками. А ця в мене така простенька, рожева з АТБ, вона була відцвівша. І я її з засушеним майже квітоносом взяла, і вона доростила бруньку в мене, і так довго вже квітне. Ось ця теж мені подобається, вона такого ось кольору, наче такий фісташковий із такою коричневато тако цегляного кольору губкою. Але вона квітла дуже першою заквітла в мене тут іще з грудня, мабуть, якщо не з листопада, і вона вже відквітає, скинула вже майже всі свої квіточки. Ось ця у мене така цікава, в мами вона в мене була, потім мама її мені віддала, сказала, що вона не знає толком, як її доглядати. Вона дуже красиво квітне, в неї завжди такий в повному розпуску квітонос. Вона має великі квіти, квіти не дуже якісь дивовижні, але вони мені дуже подобаються, ніжного такого бускового кольору. Ось така теж цікава міді орхідейка, невеличкі квіточки, і вони такі, ось дивіться, на одній віточці одна така, інша така. От, і це дуже виглядає привабливо. Тут теж так, одна така, інша більш може бути світліша, більше може бути червоних крапочок.
Є в мене тут проблемна орхідейка, я про неї наступне відео вам викладу, покажу, розкажу. Ось така в мене з двома квітоносами, які вже квіти осипалися і не розпустилися навіть. І ось ця біла чомусь мене вже непокоїти починає. Така вона із жовтуватою такою серединкою. Дуже вона мені подобається, в тому, що вона проста, біла така, ось тут гарно видно і колір жовтий серед її, середина її губки. Але вона чомусь у мене зараз проблемна, жовтить ось там унизу, починає свій стволик. Я його вже там Максимом намащувала трошки. Ну, не знаю, може, ще раз треба намастити. Що там з нею не так, он бачу, вже пішла чорнота, треба знову її виймати і щось із нею робити, рятувати. Всім гарного настрою. Якщо сподобалися мої такі прості орхідейки, ставте, будь ласка, вподобайки. Всім пока-пока!